Я до сих пір пам'ятаю цей день, коли згоріла база. Не вірила до того моменту, поки сюди не приїхала, це не побачила. Навіть зараз я втретє сюди приїжджаю і не вірю. Просто непривично бачити ці розвалини.
Ще 2 місяці тому, крім апатії, Марія не відчувала нічого. Каже, сенс продовжувати займатися і взагалі себе у спорті знову побачила після присвоєння звання майстра спорту за здобуту ще у грудні першість на чемпіонаті України. Тепер же готується до відбору у збірну на юнацькі Олімпійські ігри.
Головне те, що в голові. Морально ти готовий тренуватися, ти хочеш, віриш в те, що можеш з себе щось показати на міжнародному рівні, то ти тренуєшся, хоч в яких умовах, але ти тренуєшся.
Тільки повернулась зі змагань і біатлоністка Валерія. На лижній базі, відколи з'явилась така можливість, дівчина ледь не щодня. Приїздить на велосипеді з лижеролерами та амуніцією у руках. Тут же на вулиці вдягається і до справи.
Прибирали базу, я приїжджала, допомагала. Ми з тренером та товаришами прибирали. Прибрали базу, так вже її трохи відремонтували, ями вже позаливали, і тому можна спокійно кататися. Дивитись, звичайно, сумно, бо вона ж була така ціла, хоч і старенька, але була ж, а зараз майже нічого не залишилося.
Спортивний об'єкт із 45-річною історією, що тренував призерів Олімпійських ігор, титулованих лижників і біатлоністів, та до 24 лютого лишався тією основою, на якій зростало молоде покоління перспективних спортсменів, був повністю зруйнований рашистами. Сьогодні це лише 1,5 кілометра вцілілої траси, кілька тренажерів і те спорядження, яке вдалося придбати батькам або благодійникам.
То зі зброї проблеми були, з набоями проблеми дуже великі, ми практично мало стріляли. З підготовкою, з виїздом, фінансуванням. Тобто, якщо там є копійка, я заправляю машину, батьки там допомогли, дали якісь гроші. Час є якийсь, ми зразу сюди приїжджаємо, в машині передіваємося, десь ремонтуємо тут же на ходу, тому що інвентаря не вистачає, зовсім не вистачає.
Так стрільбу нині відточують у тирі, а бігають у Ялівщині, навіть попри обстеження території бази саперами, аби не наражати вихованців на ймовірну небезпеку. Більш серйозні тренування проводять на виїзних зборах. Кажуть, що довше спортсмени зберігають паузу, то менші шанси на їхнє повернення та будь-які успіхи.
Що можемо, то поки робимо, щоб процес далі продовжався. Маленькі дітки, у них ще є час, а якщо вже возраст юніори, юноші, то це треба тільки зараз робити, бо потім вже буде пізно. Дай Боже, що буде тихо, будемо тренуватися, будемо далі, як кажуть, <laughs> виступати за нашу державу. Морально діти будуть по-іншому відноситись, що Україна – це є Україна. Ми будемо дуже-дуже ждати перемоги.
У нас є майбутнє, ми його бачимо. Я Їм кажу, що я бачу. І вірте мені, і ми до цієї мети, от яку я вам показав, там на вершину, її треба зібратися. І йти, не зважаючи ні на які перешкоди. Ми працюємо, ми досягаємо успіху, і в нас чим трудніше, тим ми будемо сильніші.
В умовах постійних виїздів та мінімальних занять вдома спортивній школі впродовж останніх місяців вдалося підготуватися до чемпіонату України серед юніорів. Тепер на обрії відбір на юнацькі Олімпійські ігри та юнацький олімпійський фестиваль.